Нарешті у нас пройшов дуже гарний дощик. Всі рослинки довольні. Прям, здається, ніби усміхаються. Нема коли зайнятися такою процедурою, оце бажано робити. Тоді хризантемка набагато гарніша і більше пускає нових квіточок. Одразу зовсім інший вигляд має. Так, треба всю почистити. Поряд морозець рожевий, один із моїх улюблених. Порозлягався вже. А тут, звісно, з тлею гібіскус, але нарешті він цвіте. Цей другий. За цей рік він дуже гарно підріс. Сподіваюсь, наступного року буде ще гарніший, ще вищий. Який очіток порозростався шикарний. І моя любов. Красунечка моя мальвочка. Така жовта хризантемка квітнуть починає. Інша мальвочка теж мені подобається. Сподіваюся, з неї вдасться насіння назбирати. Мавританська мальва. Вовсю запилюють її тут комашки. Ось моя любов. От тільки подивіться на розмір. Яке ж воно шикарне оце виросло. Красунчики такі. Всі повідверталися в всю сторону. Такі от. Ті будуть, мабуть, такі самі. Цей морозець теж дуже-дуже високий. Он уже майже до рівня сливи дістався. Десь як я, метр сімдесят, трошки, може, метр шістдесят п'ять, може. Такою жовтою серединкою у мене не було якраз такого морозцю. Тепер у мене додалася в колекцію ще одна різновидність. Як гарно пішов плющ розростатися. Хай росте, я все чекаю, чекаю, коли ж він закриє оце все. Ну, думаю, дочекаюся скоро. Тут треба оці от геліхризіуми позривати останні, мабуть, уже будуть. Оце бажано б зрізати те, що відквітло. Немає все часу. Ось моя краса тут заховалася ця.
Ще чекаю на багато різних хризантем. Бачите, ще основна маса не заквітла, бутончики повипускала. Це така як літня рожева, і це схоже, така сама, тільки щось вона тут приунивша більше. У мене хризантем не тільки в квітнику, навіть на городі. Багато на продаж у мене там ще росте, такі гарненькі вже квітнуть. Мультифлорки тільки ще не всі заквітли. В городі краса вже квіткова. Так набагато краще. Дуже гарно пролився город, це радує. Заразом сідірати попроливалися. От все підсохне, тоді буду збирати насіння. Тут ще з табака хочу позбирати, це табак Вірджинія. І може тепер вдасться краще повисмикувати бур'яни. Я того разу вчора тут ще позбирала гарбузи, посмикала там рядочок. Ну тоді земля була ще суха, важко висмикується. Тепер треба досмикати піти буде. Тепер, я думаю, легше воно буде все це діло відбуватися, тому що з сухої землі все-таки коріння дуже важко витягається.
Подумала і вирішила все ж таки сьогодні розібратися з цією ділянкою, тому що невідомо, що буде завтра, може знову почнеться спека і все висохне, буде потім важко працювати. Поки ще більш-менш нормально воно все висмикується, сьогодні постараюся по максимуму все прочистити. А з грубкою доведеться поки почекати. Взагалі-то я планувала на цій ділянці все скосити бензокосою. Але, я вам вже розказувала, насадка не знімається і неможливо переставити на ножі. А ліска тут уже навряд чи візьме, бур'яни вже дуже товсті, високі, місцями по груди мені. Тому вирішила, все буду смикати вручну. Заразом і корінчик повисмикується, а так би залишилися корінці, через які я потім би спотикалася. На цій ділянці у нас росли кавуни, дині і гарбузи. Весь врожай вже вибраний. Амброзії я тут помічала дуже мало, тому вирішила весь бур'ян, який я висмикую, складати у траншею біля паркану рабіці. Хай він там перегніває. Може, ще землею прикидаю.
Ось таку красу знайшла, поки травічку дьоргаю. Цікаво, що з нього виросте з цієї гусіні. Таке пузіка. Оп, і назад перевернулася. Оп, <laughs> фокус-покус. Ну, красотка таке. Як жала у неї. Де у неї перед, де зад, нічого не зрозуміло. Це, похоже, жала спереду на мордочки, бо це як на мені ніби ротик у неї в неї.
Куди б її пустити, щоб я її не задавила? Десь тут, де не буду ходити, хай сидить. Ой! Все нормально з нею все. Там жабка ще скаче.
Все, скоро буде темно, вирішила завершити роботу. Не встигла зовсім капельку доробити. Тепер у мене не тільки в садочку порядок, а й на цій діляночці скоро буде. Залишилося самий маленький клаптик оцей прибрати. Але вже ручки втомилися, треба їхати додому відпочивати. Знайшла невеличкий сюрприз, не помітила кавунчик і диньку в бур'янах. Заберу їх додому. Залишилося отам от бур'яни ще буде поприбирати.